Мені здається, що виборчі дебати – це є одна зі складових демократії, демократичних виборів. Ми, скажімо, бачили на прикладі виборів в США, Сполучених Штатах Америки останніх, коли була досить драматична боротьба між Мітом Ромні і Бараком Обамою, який списувався на другий термін. І мені здається, що саме виборчі дебати допомогли Бараку Обамі переломити хід цієї непростої для нього кампанії. Він був переконливіший, майже всі спостерігачі відзначили, що саме він вийшов переможцем з цих дебатів, і, зрештою, це конвертувалося в його перемогу на виборах. В Україні немає жорсткого зобов'язання законодавчого для кандидатів брати участь у виборчих дебатах, і вони цим постійно користалися досі. І я, чесно кажучи, не пам'ятаю кампанії, де би справді відбулися виборчі дебати, якщо не, не брати до уваги дві тисячі четвертий рік, коли справді відбулися дебати між Януковичем і Ющенком. Чим дебати відрізняються від, скажімо, будь-якого телевізійного ефіру, де можуть бути запрошені кандидати? Ми точно знаємо, що, скажімо, ці дебати не, це не буде гра на одному боці. Тобто це не те, що підготували спічрайтери. Тобто в даному випадку це справді боротьба двох штабів, боротьба ідей, боротьба двох кандидатів. Тому, ну, от в даному випадку вони якби розкриваються більш повно. Тобто ми точно знаємо, що тут не буде комфортних умов, оскільки протилежна сторона зробить все для того, щоб була справжня дискусія, для того, щоб вдарити по слабких точках, показати сильнішу позицію свою. Оце справжнє змагання. А вибори, виборча кампанія, там принцип головний – це саме змагання, і тому ну, це якби важливо. Це важливий елемент.